Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Вечір на нашому господарстві. Не знаю, яка година, десь вже близько 9-ї. А я оце... Що я роблю? Я слухаю, чи не кричать мої гуси. А щоб дурно не сидіти, не слухати, на вулиці холодно, пролітає якийсь сніг, щось таке, наче як дощ, то я маю ще такий інструмент, який називається лопата. І я тут, це я не курю, нема що. Пара з рота йде. Там яма з водою, де стоїть насос. Погано видно. Не знаю, чого камера не фокусує. Чи так вона вночі знімає, чи так воно має бути, ну, зрештою. Там яма, там, а тут я копаю траншею. Траншею треба викопати метр глибини і прокопати. Ой, заліз уже в ту яму, що вже з неї не вилізеш. І прокопати до самого будинку. Може, я знайду тут золото, а може срібло. Металошукача в мене немає. Може, щось знайду. Золото і срібло не знаю, чи знайду. А от грижу на свою спину, то напевно я вже десь відсотків 70 знайшов. І горб на свій хребет. Накопав тут цілі уже купи землі. І треба копати далі. Тут стекло побите, баночки, скляночки. Не знаю, що тут ними робили, але познаходив я тут багато чого цікавого. Не знаю, що тут ота железяка стоїть. Ось вона.
Де вона не фокусується? Ось. Так, якщо дивитися, отак прямо видно, там стоїть желізний закопаний стовп. Один. З цієї сторони закопаний інший. І десь є закопаний іще один. Таких їх три тут є. Що цими стовпами робили, що ними позначали, я не знаю. Добре чути, як гуси кричать, правда? Кричать страшне. І, до речі, про моїх сусідів. Сусіди, які з правої сторони від мене, вони вже десятки років живуть в Америці, і на їхньому дворі, до речі, я утримував господарство, коли жив в Зятях, поки не переїхав сюди на цей будинок. Дуже добре я їх знаю і дуже добре знають вони мене. А з іншої сторони живуть дачники, які приїздять сюди тільки на літній сезон і на літній період. І, до речі, вони на літо також беруть гусей і утримують гусей. Все літо і всю осінь, поки не виїжджають в місто. А напроти мене ніхто не живе. Також люди мають свій невеликий будиночок і використовують ділянку як присадибну таку діляночку, вирощують там собі городину і приїжджають трішечки відпочити. Так що такі мої сусіди. Вони, напевно, не знають, що в мене стільки гусей є. Ось загалом такі справи. Що іще? Іще, поки оце з вами стою тут, ляси точу, набрав зерно, не зерно, а набрав відро сухого жому, гранули, набрав макухи, набрав висівок гречаних і пшеничних. Гріється на плиті вода. Буду парити із вареною картопелькою, робити таку мішанку і давати курочкам їсти. Таке вони в мене зранку їдять. Сухий хліб, очистки овочів, залишки їжі.
І таку кашу курочки мої їдять. О, гуси проснулися. Гусак кричить. І знову замовкли. Так що ось такі справи. Поки чекаю, поки включать світло, ввімкнуть його о 10 вечора, то до 10 вечора я тут же траншею викопаю. І все тут уже буде чікі-пікі. Поки буде мороз, вода в хаті має бути. Що ось так. Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Раді вітати вас на своєму каналі. Серія у нас номер 2. Раночок наступного дня, 5:30 ранку. І ми тут уже хазяйнуємо. Горить наша плита. Зночі залишається жар. І зранку, коли прокидаюся, накладаю дров і вистачає до того моменту, коли я приходжу з роботи і ще жар залишається в плиті. Тоді знову підклав дров, вибрав попіл і в хаті тепленько. Так, одна шкода є, а де друга? Де ота наша притрушена карамелька? Каштанчик. Карамелька. Каштанчик сидить бідний і мається. А чого мається? Того, що на вулицю немає як іти, да, каштанчик? Карамелька десь залізла. Заховалася, не видно карамельки. На вулицю немає як іти. Чому? Тому що зараз вам покажемо. Тому що на вулицю налетіли білі мухи. Оце каштанчика сліди. Каштанчик вийшов і вернувся назад. І думає, слухай, ну тебе в баню. Не піду я на ту вулицю. Передавали дощ, а випав сніг. Траншею я вчора прокопав. На вулиці плюсова температура, бо з криші все капає. Так що у нас... Іди, каштанчик, виходь. У нас сьогодні зима. Дивіться.
Добрий ранок! Добрий ранок! Ось така ранкова атмосфера. Воно все топиться під ногами і така ось жижа. Але зі снігом. Так, карамелька вже вон на вулиці. Карамелька, ну покажись. Кс-кс-кс-кс. Давай додому бігом. Давай. Карамелька. Кс-кс-кс-кс-кс. Каже, я не така, як ви. Я не боюсь. І побігла. Так, і каштанчик пішов. Ну все, хай ідуть. Гуляють. А я йду починати готувати сніданки нашим тваринкам. Ой. Ой. Так, плита горить. А ось те, що я розказував вчора. Було менше як пів відра тут сухого жому, висівок десь з літра і десь приблизно з літра макухи. І ось вийшло повне відро, навіть кришку підперло. Ось це повнюще відро я змішую з оцією дрібною вареною картоплею, вже перемнятою. Тут є хліба трішки розмоченого сухого, є якісь там очистки. Додаю іще зерносуміш. Можете додавати кальцій, сірку. Що у вас там є, що ви додаєте, сухі дріжджі. Це все перемішується. І наші птахи таке їдять. Поки є світло, треба йти наливати всім воду, набирати воду в ті ємності, з яких ти її виливаєш, ну а потім вже давати всім їсти. Отакий раночок. До речі, на вулицю виходив, ви знову ж таки могли почути. Гуси сидять тихесенько. Ось такий раночок на нашому господарстві сніжний. Так що можна сказати, що до нас прийшла зима. Не така, як вона має бути, тому що під ногами все пливе, але вона вже прийшла.
Ось таких два відра получилося каші. Одне на 20 літрів, одне на 15 неповне. І зараз будемо давати нашим курочкам. Так, ципи, сходимося їсти. Треба ось тут відкрити фірточку. Бо тут у нас закрито. Так. Ці пуліки. Оп. Фірточка відкрита. Дорога на ту сторону зроблена. Зараз вони посходяться і всі тут будуть снідати. Добрий ранок. Хто ще не проснувся? Так, цим дали. Йдемо давати качкам. Хто тут у нас їсть? Тут михеленці, індики і трішки курей. Гусак іде їсти. Гусак думає так, що це таке? Чо нас не годують? Крутить дзьобом. Не те. А де ти своїх дам залишив? Я до вас зараз дійду. І вам зерна там насиплю. Я іду, не шипи. От такий забіяка. Залетів в чужу хату і наводить тут порядки. Індики ось дивіться, як їдять. Індики хап-хап-хап-хап наїлися і погнали.
Мої гуси і мої качки до вологих мішанок і до каш ось таких звикші, тому що з самого маленького віку, як тільки можна починати їх такими кашами годувати, я їх годую. А ось ті гуси, які приїхали з іншого господарства, вони не знають, що це таке і як взагалі з цим поводитись, чи їсти його, чи не їсти його, чи підходити до того корита, чи не підходити. Вони не знають, як себе поводити і що з цим робити. Ну, щось починають знайомитися з коритом там, де є каша. Нехай знайомляться, бо їм трішечки таке прийдеться їсти. Я зараз, звичайно, зерна їм понасипаю, овочів їм понарозкидаю, але вологі мішанки і ось такі запарені каші вони мають їсти. Дивіться, як клавуня точить кашу. Вона як порося зараз нахватається, нахватається. Вони вже скучили, я їм давно вже давав такі вологі мішанки. А ще й з картошкою так взагалі. Ну нічого. Вони навчаться. Качки мої їдять, кури їдять, індики, дивіться, як хапають. Це взагалі прекрасна альтернатива економії зерна. І взагалі супер корм для того, щоб птиця гарно росла, добре себе почувала і гарно набирала вагу. Так, хай їдять, а я іду вам покажу вікно в Європу. Так, ще мої гусики. Гусики мої ще ось там хочуть їсти. Вони пішли до гусака. Нема їх тут. Так, з цієї великої загороди зроблена фіртка для того, щоб гусей можна було випускати на город, на вулицю. І фіртка зроблена ось тут, між цими загорожами. І фіртка, як ви бачили, зроблена ось там, щоб можна було звідти заходити сюди. І зроблена вже з двору для того, щоб заходити через фіртку, щоб птиця вже не ходила під ногами. Так що трішечки роботи зроблено. Ну і прокопана траншея під воду. Сижу, зернятка лузаю, а робота робиться. Ну, щось там пробують їсти. Не дуже воно в них там виходить. Вчора щось не дуже мені подобався молодий гусачок своєю поведінкою. Сьогодні бачу, ніби до корита він підходить, дзьобом трасе, каша нам не заходить. Ну, от такі вони. Не дивлячись на те, що випав сніг, на вулиці дуже тепло. Не знаю, чи це мені так тепло, бо я тут ганяв з самого ранку. Маленька моя. І ти маленька. Іди, я тебе теж поглажу. Іди. І ти хороший. Ти вже курей порозганяв? Ти трохи не хороший, бо ти розганяв курей. Іди. Нема нічого в мене. Нічого немає. І руки грязні. Ви хочете їсти? Так. Вам насипем пізніше. Йдем. Оп. Йдем новими дверима. Оп. Насипати гусям. Води я їм поналивав, поки світло було, вони вже половину своєї води порозливали. Ну, на сьогодні у вас ліміт буде обмежений. Так, качки щось тут їдять. До вечора повиїдають усе. Так.
Що, стадо? Принесли зерно, можна летіти? Ой, і я лечу по слизькій землі. Біжіть. О, тепер те, що треба. Молотим на всю. Чубатий гусак наводить шорох. З криші капає. Дощик іде, болото під ногами, гуси їдять. А ці кури не йдуть туди до тих курей. Вони собі живуть своє окреме життя. Ну, ось будуть морози. Треба буде їх виловити і закрити з усіма курми разом. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, здоров'я, радості, успіхів, позитиву і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. І всього вам самого-самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається.
Ніхто нікуди не спішить, ніхто нікуди не біжить, час наче зупинився. А пам'ятаєте, як вони приїхали, що було? Ось так близько підійти до них і зняти їх на камеру взагалі було нереально. Як вони бігали, ховались, тікали, були злякані, а зараз дивіться. Вони вже так думають так, їсти приніс, висипав і швиденько звалив. Не ходи тут по нашій території, не займай наш час. Гуска хоче залізти, а тазик високий. Якби вони були ширші трішки і нижчі, було б краще, але так довше зберігається вода в тазіку. Напитися їм вистачає достати шиї, а от залізти і до кінця розплескати ні. З каструлі там швидше вода вилітає. Кидають шиї, гусаків до себе закликають. Так, ще раз всім всього доброго і до нових зустрічей. Що, красунчик, дивишся так скоса?